Всім привіт! Сьогодні у нас огляд бджолородин, яким ще не поставили другі корпуси чи магазини. От. Ця сім'я була на 7 рамках. Значить, перша рамка з кормом, значить, є і мед, є і частково перга. Так. Далі дивимося наступну рамку. Вона є з відкритим розплодом. Якщо видно там личинки, Так.
Видно, видно.
Наступні рамки, одну, другу, третю, четверту, ми передвинемо і подивимося другу з краю. Другу з краю. Оцю ми рамочку подивимося, що тут є. І тут є розплід. Значить, в сім'ї є 5 рамок розплоду. Раз є 5 рамок розплоду, ми їй додаємо ще одну рамку, а кожну рамку брати в руки і оглядати ми не будемо. Навіть на цій крайній рамці є чуть-чуть трошки розплоду. Значить, сюди ми ставимо або вощину, або стільничок. Будь ласка, вощину принеси. Дякую всім за увагу. Ось зараз поставимо вощинку.